Всім привіт! Сьогодні у Кисечки день народження. Вона про це ще не знає, але ми зараз все прикрасимо, підготуємо, одягнемо їй красивий наряд і будемо її разом вітати. Ходімо з нами. Починаємо з надування кульок. Кисі, як тобі? Ми стараємося, чесно. Одні кульки є. Тепер продовжуємо ось такі ще кругляшки. Давай, збирай, надувай. Продовжуємо. Ну що, кульки вже готові. Тепер час переодягатися. Я вже готова, але перш ніж одягти кисечку, треба ще запакувати подаруночок. Ідемо, щоб вона не бачила. KESKA не дивиться. Ой-ой-ой. Ходімо готувати тортик. Тортик. На, відкрий, будь ласка. Я не можу. Світло-рожева чи темно-рожева? Хай буде темно-рожева. Ну, тортик не дуже вийшов, але ми зараз щось тут організуємо. Можна подумати, в кондитерські тортики одразу ідеальні. Головне, яке воно на смак. KESKA вже проситься сюди, <laughs> але їй сюди не можна. Кисечка, потерпи, манюнечка. Сонечко, зараз все буде. <laughs> Якось так. Ні, ні, Кисі, Кисі, треба почекати.